І на серед ночі захотіла яблуко. Привіт. Дивіться, яке красиве. А пахне супер. Зараз пройдуся, гляну, як тут господарство. Що в нас тут? Ці тут. Ей! Що ви тут спите, лишийки? Ці тут сплять. Хто де називається? Бандитки. Треба, до речі, в них поприбирати. Так, ці там сплять. Так, водичка є. Корм є, он там насипаний. Так, зараз глянемо. Що там? Свинота спить. Тут я включила лампочку. Сьогодні, до речі, забрали в мене одну курочку кохінхінку. Вон. Сім'я спить. Забрала ту перетинку, бо клопи ж завелися на ній. Там на ній, які, на якій вони спали. Так, бентамочки. Так, чекайте. Під лампою. Курчатка тут трохи їдять. Доїдають, а їдять. Вон. Ті, що тут роблять, ночі у нас уже прохолодніші стали. Ці тут, ті внизу. Так, сплять. Так, сплять. Так. Глянемо зараз, що там наші кури. Відкрию трохи двері сюди і, напевне, на ніч випущу кохінхінів. Так, що ви тут? Бандити. Не лазять тут клопи ті, які сосуть їм ноги. Тютя. Так, індичка, а ну посуньтесь трохи туди, щоб не какала. Дивіться, як вона линяє зараз, індичка, бачите? Яке в неї пера вон. Зараз я вимкну світло. Індик уже перелиняв. Сьогодні тут почистили. О, до речі, треба застелити. Е, треба застелити. Так, курка он там. Як звичайно, вона там сидить. Ой, боже, чуть не вбилася. Там он яма вирили.
Ну, вибачайте, вибачайте, що вечором, бо я пізно прийшла сьогодні. О, той курка там. Так, індичка, ти що це? Хочеш бути мамою чи що? Дивіться, сидить. Ще мені і такого не вистачало. Ще мені індичка треба зараз якраз. Бандитка. Так, а тепер мені треба взяти віника, якщо він десь тут є. Десь тут заганяли господарство. Але чи віник десь тут лишився, я не знаю. Оце, напевне, віник. О, гусей заганяли вон. <laughs> Так, качурики сплять, відпочивають. Ну, хто спить, а хто їсть. Нехай. Ці також там щось купаються, вон продовжують купатися вночі, ночні процедури. Так, а це зараз я тако швиденько туди. Це сьогодні тато чистив, а я працювала і прийшла пізно трохи. А чого це тут лежить? Я не зрозуміла. Що це? Це ж отут у мене зазвичай. Індичка, що це таке оце? Ти що, сіла вже який раз? П'ятий? Диви, яка кусюча. Тебе зараз кусну. Там нема. Ні, є щось. Ось яйце, ще й таке невеличке. Індиче. Так. Зараз накакають, а тоді буде важко прибирати наступного разу. Вони оце зроблять какулі свої. Да? Какулі. Какулети. Сирушки мої. Дівчушки-сирушки. Трохи напилила. Ну, зато запах такий після тирси гарний. Супер. Трохи порядок наведу. Дивіться, як у вас гарненько тут. Та я ж кажу, індичка вже хоче бути мамою. Ой, треба її кудись відселять. Напевне, сюди зараз її кину, он, не знаю. Десь, напевне, ж умоститься. Але все одно буде лучше. Так, давайте ми її візьмемо якось, якщо вона мені очі не виклює.
А вона така, що може. Зараз як клюне мене. Давай, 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 давай. Біжи. Опа, давай, біжи туди. Іди шукай собі місце. Гнізда тут нема для тебе, так що гуляй. Так, ці тут. Дивіться, як цікаво цей півничок в цьому році обростає пером. Подивіться, який цікавий. Бачите, він світліший став. Ой, більше білого в нього в цьому році. Він линяє зараз. Подивіться, скільки в нього біленького стало. А той такий, як був, такий лишився. Я, до речі, помітила, що е, з роками опірення у... О, дивіться, скільки нанесли вже яєць бентамки. І це треба, до речі, ці яйця викинути. Це те, що вже давно лишилося. Воно нікому не потрібне. Це ті, що не вивелися. То, що не опліт там був деякий. Так. І що у птиці змінюється оперення е, з року в рік. Чуть-чуть е, змінюється колір. Трішки більше такого кольору, наприклад, там червонішого чи сірішого. Не знаю. Помічали ви? Напишіть в коментарях. Цікаво. Ну, якщо це порода чистокровна, то в них не змінюється. А от якщо, наприклад, якісь такі кольори, що в породі можуть варіюватися, то можуть бути. А в мішаних так взагалі змінюється. До речі, дивіться, які в них уже шпори в цих півників цікаві. Подивіться. Видно вам? Дивіться, яка шпора. Оце. О, вже яка шпора в тебе виросла. Ну, йому більше року вже. І тут, і всього. Дивіться вже, які шпори. А в курочок? Та не кусайся ти. Ні, ну курочок нема. Оті мої зайки такі маленькі. Ті тут он сплять. Наверху, бачите? Какуляють мені сюди вниз, ну нічого. Так, індичка, вибачай, будеш тут, ну що я? Не треба мені зараз, щоб ти мамою ставала. Так, тут австралорпики тут ночують. Вибачайте, мене телефон трохи не фокусується так, як треба вечором. Ну, знаєте, недорогий телефон, так що іноді бувають збої. Але іноді хочеться і вечірнє відео якесь показати, знаєте. Навіть для себе піти, подивитися. Я думаю, вам також цікаво. Ну що, провітрилося тут трохи у вас, так? Та, мої хороші, тьфу на вас. Трохи пилюка, да?
Все барвистий он. Такий цікавий півень. Все. Мені завтра треба посилку зробити. В посилці мають бути яйця мішаних, австралорпа в іншій посилці і індичих трохи замовили. До речі, треба забрати, бо я пообіцяла, що всі індичі відішлю. Там двадцять штук людина купила, а я кажу, все, що буде на бонус, ну, все, що буде лишнє на бонус, віддам. Ось так, що воно є трохи, бачите, тих яєць індичих, то я добавлю. Все, зараз кохінхінах відкрию двері, щоб вони сюди йшли. Зранку бігали, ганяли трохи. О, нехай. Так, гуси сплять. А свинота що робить? Свині? Кабануси спите? Де ви там? Ей, кабануси. Сплять, не хочуть зі мною балакати. Так. Йдемо. Яйця зараз покладу. Трохи тут порядки наводили, замітали. Так. Так. Часник он тут у нас, бачите? Цю посилку я зробила вже з яйцями цими е, мішаними. Так, ну а тут у мене, дивіться, індичі. І тут у мене їх прилічно так. Ну, є менші, ті я не буду відправляти, кому вони треба. Ого, у мене там щось біля тридцяти яєць є, нічого собі. Це кохінхін, австралорп є вже, слава Богу, бо людина замовляла десять штук, а я ніяк не могла їй назбирати. Кажу, ну що ж, десять уже є. Кажу, мені треба ж вам на бонус щось покласти, ну а як же ж. То він каже, добре, почекаю ще пару днів. То вже назбиралося тринадцять, то вже тринадцять відправлю. Так, це яйце не таке, як треба. До речі, напевно, треба вже в хату яєць занести. Якраз зараз візьму, щоб на завтра зранку, може, мама захоче. Сьогодні робила смачні дуже. Скажіть, та я скажу, як називаються. М-м, смачні дуже сирники. Так. Ці ящики заберу пусті. Сюди заховаю.
Так, це я так ношу, знаєте, складаю, ношу, складаю, ношу ті ящики. А, а ці чогось намокли, блін. А чого воно мокре? Це тут поливали чи що? Цей зовсім мокрий. Тю, не зрозуміла. Ладно. Цей покладемо, хай сохне тут. Так, ну все, пішла я. Пішла я в хату. Всім на добраніч, друзі. Тихої всім ночі. До наступних відео. Всім пока-пока.